Перед нашими очами праздник в честь святителя Іоанна Златоустого, одного з трьох вселенських учителів Василія Великого, Григорія Богослова і нині поминаємого Іоанна Златоустого. Господь благословляє йому у другій половині IV віка уже стати добрим, благодатним проповідником. Родився у сім'ї воїна, але батько скоро помер, а мама в 20 років молода. Мама не вийшла замуж, зайнялася воспитанням і чудесно воспитала доброго сина для церкви. Коли він уже став діяконом, то перед тим, уєдно з Василієм, будущим Василієм Великим, пряталися, бо не хотіли бути священниками. Вони осознавали величие служення, боялися, що, як казали, тисячу спасеш, а одну душу погубиш чимось соблазном якимось, і Царства Божого не наслідуєш, та ліпше не ризикувати, бо спастися простому, рядовому намного легше, чим великому, славному, обладаючому посадами, грошами, багатством, или мати високі церковні чини. І коли якраз прятався Йоанн Златоустий, він написав знамениті свої шість слов о священстві. І тому він акцентував, і нині це як настольна книга для любого священника православного. Пізніше він зайнявся герменевтикою, то є толкуванням священного Писання. Тепер ми, коли хочемо віддільні моменти Писання врозуміти, як його розуміли древні, то беремося до творень Іоанна Златоустого. Кстати, єдинственний із усіх толкователів першої книги «Бытия», єдинственний, бо другі лише прикровенно говорили, що Адам і Єва в раю причащалися. Каже Йоанн Златоуст такі слова. Ведь ми завжди дивимося на дерево познання добра і зла, тобто плоди, з котрого їсти не мож було, вони були заражені. І з'їсти ті плоди входила у природу людську смерть, причому смерть і тілесна, і духовна. А Якось забувають люди за более головне дерево. Дерево вічного життя. В центрі рая було дерево з плодами вічного життя. І от каже святитель Іоанн Златоустий, і ми благодарні Богу, що іменно наше розуміння того міста підтверджує святитель Іоанн, Адам і Єва причащалися з цих плодів, піддержували в собі вічне життя. Мало того, ці плоди від дерева вічного життя, коли вони согрішили, дуже замітно зразу Господь поклав ангела з мечом коло того дерева, щоб вже заражені не причастилися. Бо причастившись зараженими, могли уже загинути навічно. Господь виводить їх із рая заражених, і вже до дерева плодів вічного життя не мали доступа. Но прийшов час, Господь пообіцяв послати Спасителя. Бог Небесний сказав: я пошлю Месію, сім'я жони сотрет главу змія. І Бог послав Месію. Прийшов Господь Спаситель, родився від Діви Марії і совершив діло спасіння на кресті, розп'явши на кресті наші гріхи. Стер главу змія, зійшов своїм духом у пекло, зруйнував пекло і на третій день воскрес уже в новому тілі і в таїнстві Євхаристії преподав тепер причащатися уже нового тіла й крові Христової. То єсть Господь Христос тепер, віруючи во Христа Ісуса, по слову Іоанна Златоустого, в Новому Завіті дав доступ до дерева із плодами вічного життя. А де ото дерево в Новому Завіті? А ето дерево – крест Христов, а на ньому плоди вічного життя, тіло і кров Христова. Так, в Адамі ми втратили доступ до вічних плодів, плодів вічного життя, а во Христі, як новому Адамі, ми знову отримали доступ. І коли ми причащаємося в храмі, то велика святиня. Така велика святиня, що до неї церква готує людей вечірнім богослуженням, утреннім, правилом до причастя, потім сповіддю і покаянням.
Аж так допускають у церкві до причастя, до великої святині людей, християн, дітей Божих. Вот почему у православній церкві, де є подлинне причастя, і люди тянуться. Недаром народна мудрость каже, до колодязя, в котрому води не є, ніхто не йде. До церкви православної йдуть люди, хоча їм обіцяють, дають варіанти другі. Появилися вже нові псевдоправославні, йдіть до нас. Тут така реклама розкрутилася, а люди йдуть до колодця, де є вода, йдуть до церкви, де є подлинне причастіє. Вот почему ми молимо Господа, 1150 років вже православні під Карпатами, молимо, щоб Бог благословив, щоб наш народ і остався в своїй більшості православним до второго пришествия Христового. Проповідував Іоанн Златоуст дуже горячо, деколи кожен день, чаще бувало дві проповіді на тиждень. Но його проповідь була така сильна, така пламенна, що декілька переписчиків писали скорописом, як тепер роблять деколи, щоб зафіксувати усі думки і потім целосно проповідь Іоанна скласти і лишити на будущі віка. І тому і прийшли нині Іоаннові проповіді, і ми удивляємося: висота святости, глибина мудрости, великолепне знання Писання, а язик проповіді настільки сложний, настільки витієватий, красивий, що всяку думку Іоанн Златоуст, коли об'ясняв Писання, з різних боків підходив, щоб тим більше дати нам порозуміти смисл того міста або другого у Писанні. Но його проповідь, увы, не полюбилася ні сатані, ні людям-зависникам. Одного разу Іоанн Златоустий, коли вже став святителем Константинопольським, там була цариця Євдоксія, вона дуже любила сводити щоти зі своїми опонентами. І от у одному случаю, сводя опоненти, хотіла забрати від дітей і жінки останній кусок хліба і дом. Іоанн Златоустий обличив царицю. І вона вспихнула яростю, но тихо сиділа, бо боялася просто так виступити проти святителя. Но многі доносчики їй часто говорили: Ци чулась, царицьо, Іоанн Златоустий казав про женщин, котрі суть слабого ума, слабенької поведінкы, развратного серця. Він за тебе казав. Хоча Іоанн Златоустий просто говорив проповідь за любу жінку, котра впадає в гріхы, но доносчикы свою роботу зробили. Вспыхнула гнівом імператриця, цариця, і попросила, щоб синод церковный зняв Іоанна із святительства і направив його там десь далеко, от далеко від центра. Но тілько лиш під примусом совершили у Константинополю засідання того синода, вдруг, як ся роз'ятрило в Константинополю землетрясеніє, перепудилася цариця, приказала: «Верніть Іоанна на місто, то нас Бог карає». Но всьо равно злоба її така была, што вона через пару років знову знайшла зацепку за Іоанном, не так казав, або штось казав, то вона вже всьо брала на себе. До речі, мы, священники, добре знаєме, што коли проповідь іде в церкві, то многі люди, слухая проповідь, дійсно беруть слова в свій адрес. Почому? Так Бог робить. Духом Святым проповідь проникає в серце людей, і священник не знає ні одну з біографій, но тисячі людей починають впознавати себе. То є діло Духа Святого. О, якщо была бы розумна цариця, вона бы знала, што не лиш за неї, а й за другых річ іде. Но вона всьо равно подозрівала і в 404 році знову приймає рішення заставити синод і Іоанна відправити в далеку Арменію. Да, от як го відправили у путь, нараз ся великый явив пожар у Святій Софії, а потом прийшли вороги, варвары напали на Константинополь, і скоро через 3 рокы цариця і вмерла. Хотя перед смертю казала, що ті всі біды, котрі прийшли на столицю, є результатом, що вона воювала із святителем Іоанном Златоустым. Сам же Іоанн пребыває в далекій Арменії, а потом в теперішніх на северній частині теперішня Абхазія, там він быв у засланню і через 3 рокы після смерти цариці спочив і сам у 407 році. Што нам важно у Іоанну видіти? Його назвали дійсно Златоустым, бо він дуже любив проповідь, а проповідь была пламенна, доходила до сердець людей. А й главноє, што він указав, лишив за собою сотні произведений на разні тематики, на каждый праздник залишав свої слова, наставлення, і получилася ціла академія з його трудів. Тому ми сьогодні, як ніколи і ні в кого не учимося так проповідувати, як од Іоанна Златоустого. Господи, благослови наших людей, щоб наші люди, котрі все любили проповідь, наставлення, обо все її любили. І у проповіді, аби ніколи не думали, що хтось за них персонально каже. Дух Святий, коли обличає чоловіка, та словами проповіді пробуждає чоловіка до покаяння. І хто мудрий, не буде собі фантазувати, щось за мене казали, а чим скорше буде йти на сповідь, щоби, розкаявшись у гріхах, прийти достойно, з любов'ю, но со страхом і трепетом, причаститися тіла і крові Христової. І ти, святий Іоанне Златоусте, моли Бога за нас, за наших священників, за наших духовників, за наших архієреїв, щоб у наших храмах теперішньої Української православної церкви канонічної, де предстоятель блаженніший Онуфрій, щоб завжди звучала проповідь мила, благословенна і доступна, якою є і є проповідь майже кожний день нашого блаженнішого Онуфрія, а також наших архієреїв і священників. Будемо прислухатися до слов наставлення Іоанна Златоустого і нинішніх проповідей, аби ми й туй були діти Божі, мудрі, способні вовремя почувствувати, як Дух Святий подсказує нам іти на покаяння. А ісправившись туй і прийдя до причастя, ми й туй настоящі діти Божі, єдині і в єдинстві з канонічною церквою, ну а в вічності разом із святим святителем Іоанном Златоустом і зо всіми нашими святими, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.